Основним пріоритетом у моїй роботі впродовж 2023 року була законотворча діяльність. Прийняв участь у 22 пленарних засіданнях Верховної Ради, у 36 засіданнях Комітету з питань правоохоронної діяльності, роботі підкомітетів та у двох ТСК. У комітеті розглянули 160 проєктів. За останній рік за мого співавторства подано 55 законопроєктів, 16 з яких набули статусу закону України. Прийняв участь у 4 виїзних засіданнях комітету до Дніпра, Миколаєва, Кропивницького та Одеси, під час яких проаналізували стан безпеки та криміногенної ситуації в регіоні. Впродовж року проводив робочі зустрічі з керівниками МВС, СБУ, Генпрокуратури, Нацполіції, ДБР, НАБУ, а також з представниками правоохоронних органів міста Кривого Рогу. Під час таких зустрічей постійно наголошував на проблематиці актуальних на сьогодні питань, а саме боротьба з злочинністю в умовах воєнного стану, протидія різного роду шахрайствам, вилучення незаконної зброї, боєприпасів та вибухових речовин, створення центрів безпеки та пожежно-рятувальних підрозділів в територіальних громадах, контроль за встановленням додаткових укриттів, охорони в будівлях, приміщеннях, де перебувають люди, своєчасне реагування на виклики щодо домашнього насильства та інші резонансні питання. Приймав участь у роботі тимчасової слідчої комісії з незаконної діяльності кол-центрів. Під час діяльності ТСК регулярно заслуховували керівників обласних управлінь Нацполіції з даного питання. Вказали їм на незадовільну роботу у виявленні та розслідуванні діяльності незаконних кол-центрів, наголосили на необхідності притягнення до відповідальності осіб, які організовують і здійснюють такого роду злочинну діяльність. І за півроку ТСК це дало позитивні результати. Проблема шахрайських кол-центрів нарешті розпочала вирішуватися, про що свідчать резонансні карні справи та затримання організаторів.
ТСК напрацювало і вже Верховною Радою прийнято в першому читанні законопроект, яким виділили такий вид кримінального правопорушення, як електронно-комунікаційне шахрайство, в окрему статтю Кримінального кодексу і передбачили кримінальну відповідальність за такий рід злочину. При роботі над проєктом запропонував додати законодавчу норму про посилення кримінальної відповідальності за залучення неповнолітніх, а також цілу групу неповнолітніх до незаконної діяльності цих кол-центрів. Важливий акцент у моїй роботі – це міжпарламентське та міждержавне співробітництво. Приймав участь у регулярних робочих зустрічах з міжнародними експертами з консультативної місії Європейського Союзу КМЕС та прокурором Міжнародного кримінального суду. Основна увага була зосередження таким питанням, як розслідування воєнних злочинів Російською Федерацією, створення спеціального міжнародного трибуналу, притягнення до кримінальної відповідальності усіх винних за воєнні злочини, скоєні в Україні. З цих питань також відбувалися постійні міжнародні конференції за участю депутатів-парламентарів Литви, Латвії, Швейцарії, Європарламенту, а також міжнародних юристів та суддів ООН, Ради Європи, Великобританії, США та інших країн. Під час робочої поїздки у складі парламентської делегації в місто Кошице, Словаччина, ознайомилися з досвідом країн-членів НАТО щодо роботи військової поліції, прокуратури та суддів. Зараз вже втілюю цей досвід у законопроєктах, над якими працюю в робочих групах. Після початку повномасштабної російської агресії в Україні ми тісно співпрацюємо з представниками правоохоронних органів Франції щодо розслідування воєнних злочинів Російської Федерації. Франція – одна з перших країн, яка звернулася до Міжнародного кримінального суду, що дозволило прокурору Керімхану розпочати розслідування воєнних злочинів. Зустрічаючись з депутатами Національної національних зборів Французької Республіки акцентував увагу на важливості продовження надання Францією допомоги, особливо в розмінуванні деокупованих територій України. Під час робочої поїздки до міста Миколаєва разом з данськими парламентарями підняв питання актуалізації Данії у нинішній ліквідації наслідків російської агресії на наших територіях та у повоєнній відбудові міст та сіл, постраждалих в результаті військової агресії Росії. Корисним для нас є їхня допомога в адаптації та підтримки бізнесу в умовах війни. Робота з виборцями на окрузі. За 23 рік опрацьовано 213 звернень громадян. Проведено 17 зустрічей з колективами. Мною здійснено 75 особистих прийомів. За їх результатами підготовлено 75 депутатських звернень. Особливу увагу приділяю питанням соціального захисту та державної підтримки військовослужбовців та членів їх родин. Намагаюся знайти найбільш дієві шляхи для розв'язання цих проблем. Особливу увагу також приділяю внутрішньо переміщеним особам, а також землякам, які опинилися в скруті внаслідок війни. Долучився до парламентської просвіти для дітей і молоді міста Кривий Ріг. Під час онлайн-занять розповів про особливості роботи народного депутата на виборчому окрузі. Під час регулярних нарад з місцевими депутатами і представниками партійної фракції у Тернівському і Покровському райрадах з місцевим партійним активом обговорюємо стан справ у місті та країні, необхідні напрямки законотворчої діяльності, потреби громад та, звісно, подолання наслідків війни. У якості підсумку, за час роботи у Верховній Раді мною виконано 36% передвиборчих обіцянок. Упродовж 2022-2023 років в Україні тривав і триває воєнний стан, а тому, на жаль, багато з того, що заплановано на 31-му окрузі з заходів, поки що поставлено на паузу.